Я тоже хочу вас снимать.
У нас сьогодні такий туман. Нічого не видно.
А я сфоткаю, мам, на планшете.
Далі цього дерева.
Я остановился с туман.
Бачив, Льовушка, який туман?
Да. Mm.
Угу. Угу. Клас.
Видела?
Бачила.
Давай. Это да. Поставь.
Спортсменка Алиса.
Вот третий вариант продержался.
Мама знову все пропустила. На.
Мне четвертый вариант. Танк на колес. Он никогда не спустится. О, видела!
Ну туда у нас.
О, Сань.
Що там ще є?
Все, никаких машинков нету.
Куда их ставить?
Ну, сюда. Что? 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 Что?
Так.
Мам, мам, у меня, наверное, все тут я колесо.
Тримай.
Вот, смотри. Я трогаю, оно туда двигается.
Так, треба підкачати. Якщо ти он пальчиками можеш його стиснути, тоді треба підкачати. Значить, воно вже спустилось, це колесо.
Мам, только, только немножко.
Угу.
Только немножко. Так, здесь у нас есть.
Давай повчимо, повчимо літери, Льов.
Ой,
Давай.
да нет, это чуть-чуть. Смотрите, вот такая машинка была в том видео тоже.
Та, ми гралися вчора, так?
Так.
Ця машинка міняє колір.
Мама, смотри, дорога. Вот.
Типу, точно, це як ніби дорога тут. На простирадлах.
Ой, я тут, ой.
Ця машинка міняє колір, так? Якщо її занурити куди? В гарячу воду, так? Вона стає...
А если, а если
От вона стає отака. Вона червона, а коли в гарячій воді, отака рожева стає.
Дай, покажи, покажи.
Ось, отут, бачиш?
это остатки.
Ми можемо показати, як вона колір змінює. Давай, Льов? Покажемо, як вона змінює.
Да, так как...
А в тебе ще друга є така.
Мама, смотри! Смотри, вот колер. Нет, мылся тут, тут колер.
М? Давай, давай знайдемо ще другу, яка колір міняє машинку.
А, а, да?
Там десь вона в твоїх цих всіх іграшках. <laughs> Тут шукати, не перешукати, так. Що тут?
Мам, помнишь, это был пылесос. Там,
Да, це треба батарейки сюди поставити, воно так літає.
да, ведь там все батарейки. Ведь все батарейки.
О, це новенька машинка, Льов, дивись.
О,
Це ж твоя новенька.
мам, а, она подходит к этой дороге, да.
Да, підходить. Зараз знайдемо ще ту.
Красный свет.
Тут що хоч, при тому, що це постійно мама щось викидає, да, Льов?
А я не разрешаю викидувати мої.
Не, Аліса не дозволяє викидати свої.
У мене все тут нужне, все потрібно.
Ага, все дуже потрібне, так.
Шукати не перешукати.
Так, це щось треба вимкнути, чи воно само вимикається. Це від...
О! І ось.
Надо убыстряться. Надо убыстряться.
Держи, Льов, ще одна. Ще одна машина.
Та де вона? Ота, що колір змінює, Аліса, така зелена, пам'ятаєш, ні?
Моєю.
Зараз.
Я знайшла.
Так, Аліса знайшла цю машинку, яка колір змінює.
На, еще вот это вот.
Так. А ну давай спробуємо. Вони ще міняють колір.
Ой, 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 ой.
Оці дві машинки, вони з однієї серії, що колір міняють.
Крестик. Где крестик?
Так, ось вона такого кольору. Ми ввімкнули гарячу воду. <gasps> Клас!
Ага.
Магия. Это магия. Это магия.
Магія!
И малюем.
М. А ну, зараз тримай,
Дай.
И малюем, малюем, малюем.
Аліса. Все. Давай, а ця така зелена, яка вона буде змінювати?
О, серия!
Ох ти! Вона стань, стає сірою, дивись. Оце круть.
Коли я її трогаю, вона вже стає ось такою ось.
Так, от Аліса пальчиками. Дивись.
Ой, молодцы.
На, Льов, тримай. Сіра і рожева, а була зелена і червона. Тримай.
А?
Ой! Привет!
Привет! А, почему оно такое? Вы? Привет! Это очень круто.